Люденьки, всім привіт! Сьогодні ми прямуємо на мийку самообслуговування мити наш автомобіль, який вже десь більше, мабуть, скільки двох чи трьох тижнів ніхто не мив, він трішки замастився. І сьогодні у нас буде трішки незвична ситуація, тому що автомобіль мити буде дружина. Це її перший буде досвід на мийці самообслуговування, тому що, в принципі, вдома, коли я мию автомобіль своєю домашньою мийкою, вона мені в цьому допомагає, протирає, потім прибирає, оскільки вона на ньому також їздить, тому і приймає безпосередню участь. Я вважаю, що якби кожен водій має за своїм автомобілем вміти і знати, як доглядати, ну і як мінімум має приймати участь, щоб потім все-таки цінував ту роботу, <laughs> яка була пророблена, і не так мастив, не, не так ганяв, коротше, по калюжам. Е, їдемо ми сьогодні мити на мийку самообслуговування, де дружина автомобіль ще ні разу не мила, але, повторюсь, мені допомагала. На мийках самообслуговування за мною, я так розумію, спостерігала.
Не, мыла раз когда-то что. Да, ну ладно.
Я такого не пам'ятаю. Їдемо, коротше, вперше, подивимося зараз, прослідкуємо, як це зробить дружина. Я, можливо, вставлю якісь коментарі, приймати участь не буду, буду слідкувати і, ну, хіба підказувати. А потім трішки пізніше я випущу відео зі своїми вже конкретно рекомендаціями, як я рекомендую, як я мию автомобіль. І також подивимося, скільки грошей вистачить на те, щоб відмити автомобіль. Коротше, поїхали. Так, а що ти з собою взяла на мийку? Давай перевіримо.
Две тряпочки.
Так. Дві ганчірки є, кошельок взяла.
Кошелек.
Добре. Цього має вистачити нам, в принципі.
Да.
Ми їдемо подивимось. Треба спочатку найважливіше вибрати, в який бокс заїжджати. Коли три вільних, в бокс ми заїхали. Тут навіть непомітно, наскільки брудний автомобіль, але він пилюкою пропав. Ось такий весь. Це, по суті, те, що ми зараз будемо відмивати. Ну що, поїхали. Я подивлюсь, послідкую, що ти будеш робити. Скільки ти для початку вносиш?
двести. У меня меньше.
Тобі вистачить?
Я думаю, да.
Ну, давай перевіримо.
А сдачи не дает?
Ні.
Ну ладно. Мне нужна пена.
Так.
Пена.
А чого піною?
Спочатку пена, а потім размываю.
А чого?
Ну, нанести, чтобы грязь э, отошла.
А, ну давай.
Так.
А як зрозуміти, де піна?
Должно где-то быть подписано. Или подойти попробовать. А, нет, надо сначала так.
Що, кнопку натиснути, да? А як тут можна зрозуміти, де піна, а де...
Розовая пена.
Ні, а як, ну, ти зараз включиш, а який пістолет?
Один. Подписан. Пистолет один.
Що ти будеш робити?
Вон.
Рожевою будеш?
Що там? <laughs> Прив'язали.
Почекай.
А скільки будемо чекати?
Минуты две-три.
А чому?
Ти ж так казав.
Я так казав.
Видео.
<laughs> Добре.
Я подивилась.
Просто чекаємо.
Да. Это я настолько пены намыла.
Ну, взагалі-то да, і ти ще й досі миєш, поки що не зробиш.
Но вода мне нужна.
Ні, дивись на табло, що робиться?
Счетчик. Деньги уходят.
Чого?
Потому что я пену не отключила.
Да.
Надо нажать.
Ну, ти приїхала, давай уявимо, що тебе, мене нема.
Пауза.
Ага, що пише на табло?
Пауза. Наверное. А дальше я буду мыть.
В тебе є час. В тебе є чотири, ну п'ять хвилин пауза відводиться.
Так. А.
Що будеш робити далі, поки от автомобіль в тебе став з червоного рожевим?
Ну, подожду чуть-чуть.
А для чого?
Чтоб пена заработала.
Запрацювала.
Сняла, ну, багнюку.
Що зняла? Фарбу? Багнюку. Добре, зрозумів. А скільки чекатимеш?
Ну, у тебя вот пауза это на все время дается или на какое-то определенное?
Ну, от, бачу, тут пояснення. Ну, є десь пояснення. <laughs> Треба почитати, мабуть, перед тим, як починати мити.
Стече, я выеду, тряпочку возьму.
Ага. В принципі, ти закінчила, тому що в тебе закінчились гроші на лічильнику, правильно? Чи, чи ти вважаєш, що ти просто відмила вже?
Да не, ну а Ні, ну тут можна ще Воском, осмос.
А що дає віск, що дає осмос? Чи ти будеш читати інструкцію?
Тут написано. Читаю.
<laughs> Сама не знаєш.
Осмос для усунення плям та розводів на кузові та склі автомобіля.
Ага. Ну, я просто питаю твою думку, я з тебе не стібусь. От ти приїхала перший раз на мийку і, ну, коротше, витратила двісті гривень. Автомобіль по результату чистіший, ніж був. Що ми робимо далі? Їдемо додому? Ти так будеш далі їздити?
Ні, його ж витерти потрібно. Трошки ж зараз тече, я туди виїду, буду натирати його.
А, все добре, чекаємо, поки стече.
Ну, трошечки, трошечки.
Добре, добре. Дивись, давай я поясню. Просто якщо ми виїдемо і ти будеш протирати в такому вигляді автомобіль, то ти зробиш дуже погано. Через те, що ти автомобіль погано змила. От якщо придивишся, на лакофарбовому покритті багато дрібненького пісочку.
Ага.
От його треба змивати так, повністю згори йти донизу, щоб цей пісочок, ну, зійшов максимально низько. Бо зараз ти ганчіркою почнеш терти, і наш автомобіль з тобою буде весь як е, наждачкою затертий, зашкрябаний. Тому я зараз докину своїх грошей, пройду швиденько змию, але ну, <laughs> ми б могли на цьому закінчити, ти б там на дворі її протерла, але результат би був реально дуже плачевний. Ну, от по результату такий крапочок пісочку вже практично немає. Що робитимеш далі? А чого дві?
Я думала, ти мені пом- ти мені допоможеш.
А, я поможу. Ні, ти приїхала на мийку сама. <laughs> Що там? Що ти хочеш?
Краник тряпочку сполоснуть.
Що, не тече вода? Розібралися. Можна я тобі зроблю зауваження, поки ти багато помилок не зробила?
А ну, так надо.
Автомобіль ти правильно почала мити згори, спускаючись донизу, але зараз пішла мити аж нижню частину там, а капот в тебе ще не дотертий з цієї сторони. Тут просто проблема в чому? Знову ж таки, донизу могло не все стекти, весь пісок, весь абразив, і ми його набрали, і потім на капот взяли, зробили тут таку паутинку. Тому, ну, якщо вже починаємо, дах, вікна, капот, і починаємо вже потім спускатися донизу.
А я хочу вымыть, чтобы тут чистенько все было. Вот.
Так.
Разбор полетов.
<laughs> Трішки по, по результату. Коротше, результат, як для жіночої половини людства, можна сказати, вражаючий. Помила, результат дійсно гарний. Автомобіль реально чистий. І, в принципі, все більш-менш адекватно. Навіть, ну, я б сказав, не всі чоловіки так автомобілі миють, але в тебе є досвід, ти там, ну, за мною іноді підглядала, вдома допомагала, як мінімум, протирати. Тому в цьому питанні все добре. Є проблема, дивись, ми витратили на мийку двісті двадцять гривень, а десь два чи три тижні тому цю Мазду я мив за сто двадцять гривень. Основна проблема в чому? Тобто ми під'їхали до мийки, бокси були порожні, ми заїхали, ти одразу закидаєш гроші і давай щось там кудись там мити. В першу чергу мийки, вони то в принципі працюють всі більш-менш однаково, але ну, якби не, не, не завадило приїхати розібратись, подивитись, що до чого, де який пістолет за що відповідає, як мінімум, якби, і це б скоротило, по-перше, час на мийці, по-друге, це б суттєво заощадило гроші, тому що ми помили, ну, практично вдвічі дорожче, ніж це могло би бути. Але, ну, повторюсь, скільки мийка зараз десь на мийці, якщо кудись віддавати автомобіль, десь там двісті п'ятдесят-триста гривень кросовер помити. Окей, другий момент, знову ж таки, який вплинув суттєво на витрати по бюджету, це те, що ти пішла, натиснула, що ти хотіла, піну чи воду змивати, а потім пішла шукати, брати пістолет. В той момент, поки ти, коли ти натисла і йшла до пістолету, з тебе вже знімали якісь гроші. Логічно підійти, взяти пістолет тобі необхідний, підійти до автомату, натиснути, і важливо, ти от там натисла, відпустила, щось там ще подивилася. Коли ти запускаєш піну, ти натисла, обійшла, не відпускаючи пістолет, повністю покрила швиденько автомобіль піною, і все, ставиш на паузу, чекаєш там дві-три хвилини, поки піна обтече. Те ж саме зі змиванням. Ти, в принципі, більш-менш правильно почала, та й, в принципі, змила з автомобіля практично повністю весь бруд. Зазвичай рекомендують, ну це вже для ідеальної, можна сказати, самомийки, це почати знизу, знову ж таки, змивати з коліс, щоб злетів бруд, і не просто стоячи, от ти стоїш на висоті свого зросту, вниз направила пістолет, типу так змила, воно не видно. Дуже важливо, що в дисках там всередині забивається ще багнюка, якщо ти її стоячи під кутом там сорок п'ять градусів змила, то знизу вона залишається незмитою. Ну це такі вже мінімальні, якби, Ну, такі я вже придираюсь трішки, можна сказати, тому що я не завжди так ідеально вимиваю. Починати знизу і наносити піну, і змивати просто для того, щоб кращий ефект був, краще помився автомобіль. А важливо також, коли ти змиваєш, ну я у відео пояснив, що важливо домити все, щоб стекло з автомобіля весь абразив, тому що змивання, коли ти миєш піною, це просто видалення такого великого абразиву, основного бруду з автомобіля. А потім основна вже, в принципі, мийка йде вже дрібних таких, і а, та мийка, від якої буде залежати в цілому результат твоєї мийки, це от дотирання ганчіркою, коли ти змиваєш отой дрібненький бруд, який, як то кажуть, в'ївся. Якщо цього не зробити, автомобіль буде виглядати, ну, так собі. На ньому не буде піску, на ньому не буде там бруду такого великого, але він буде мутний такий, коротше, в розводах весь не дуже чистий. Тому в цілому, можна сказати, по результату я б поставив таку четвірочку з мінусом. Якби я не поправляв, то було б якби, ну, ти б вимила так само було б, тому що ти дотирала, і з дотиранням проблем немає, і проєми протерла в цьому молодець, якби, і от в дотиранні я теж тебе поправив, що, ну, Не, не, не тремо так, що ми тремо двері від скла аж донизу, потім починаємо інші двері тією ж самою ганчіркою. Спочатку згори, вікна, поступово спускаємося донизу і чим частіше промиваємо а, нашу ганчірку, тому що на ній збирається бруд. Ну, в принципі,
Ну, стала.
тепер ти, <laughs> ти не здала, ти тепер <laughs> отримала допуск до того, щоб приїжджати сюди і мити автомобіль самостійно. Для цього все і робилося.
Спасибо. Я пойду там заплачу двести пятьдесят гривен.
То я пів... То я півроку слухав, як у нас дружина збиралася, треба заїхати на мийку, щось автомобіль брудний. І потім Іван заїжджає його і миє. <laughs> В принципі, молодець.
Давай.
Поїхали вечеряти.
Давай.